Друзі, всім привіт! Все добре, все нормально, не переживаємо. 5 минут польот нормальний. Я на связі. Я дуже-дуже вражена, що ви мені почали писати повідомлення в особисті на пошту, коментарі, куди ми пропали. Деякі мої друзі на Фейсбуку почали мені писати, де нові відео. Все в порядку. Ми всі живі, відносно здорові, тому що в наш час, я думаю, що абсолютно здорових людей не існує. Але, як я наголошувала у останньому своєму відео, допоки мій рідний чоловік у своєму відрядженні, що пов'язано з його професійною діяльністю, я там сама на дачі нічого не вдію. Я же дівчинка, я як той котик, у мене лапки, я не можу. Я навіть зараз сіла в машину і одразу перевірила, чи є ключі від дачі, щоб потім не бути як той шлепер, що я приїхала і буду лізти через забор. Хоча я така, що я і перелізу, якщо чесно. То ключі є, але я ж там сама нічого не вдію. Я розумію, що там, ну, я і костер – це такі два поняття, ну, дуже несумісні. Краще не починати. Але я ж виходжу зі свого будинку, я ж бачу, що вже повилазили там тюльпанти, вже повилазили крокуси, вже бузок набубнявів і ось вже буде перший листочок. Я ж розумію, що це все в мене на дачі також має бути, а я того не бачу, воно безконтрольне. Це не є ситис. Я їду. Запропонувала дітям зі мною поїхати. Як така прикормка, кажу, дітки, а на зворотній дорозі заїдемо в Макдональдс. І мій старший син каже: мам, ну ми вже в такому віці, що нам оцей тимчасовий дофамін у вигляді Макдональдсу не дуже. Я така стою, думаю, ну ладно, якби, а мені якось прокатує. <laughs> Я й за піцу даже готова. А якщо там ще якісь суші, там, а якщо це якийсь там ігерзунд, то взагалі я просто там отдамся вся ціла. Ну, коротше, дітям набагато цікавіше, коли мама просто звалить на цілий день сама, їх залишить самих, і вони собі будуть там фестиваль Двіж Париж. Тому зі мною їде моя помічниця. Ой, ой, Тоня, Вот она, ось така помічниця, ось замечательна Брія Анатоліївна. Моя ж дорога дівчинка. Вона завжди, вона за любий кіпіш. Вона з мамою скрізь, по магазинам, по базарам, в парк, в ліс, куди завгодно, на роботу. До речі, мені ще треба заїхати на роботу. У мене 4 дні відпустка. 4 дні. Це просто жир. Тому Брія Анатоліївна навіть зараз зі мною, ми заїдемо на роботу, заберемо документи, тому що прийшли на моє ім'я, поштомат треба забрати. І що? І ми гоним просто несамовито 90 кілометрів за годину, тому що я боюсь на цій машині швидко їздити, я ж такий ще шумахер. Гоним, і зараз побачимо, що у нас там повилазило, не повилазило, може там якісь дерева повиростали нові, може там виноград вже пре вовсю, тому що мені дуже це цікаво. Плюс я хочу відкрити вікна, щоб вже трішки будиночок провітрювався. На другому поверсі відкрите вікно і в санвузлі. Ну і що? Ну і просто провідати дочку хочеться. Плюс у мене сьогодні вільний день. У мене кожен день розписаний, всі мої 4 дні. Я з вчорашнього дня у відпустці. То сьогодні у мене вільний день. Ну, це гріх не поїхати на дачу. Ну все, тим паче, ви мені писали. А мене ж совість просто гризе догризає. Вже просто вже тут гризе, вже все. Гортань вже догризла. Того обов'язково що зніму вам прикольне. Надіюсь, будемо чимось здивовані. Ну і що, все, погнали, всім гарного перегляду. Хтось зауважить, що в мене нове амплуа. Ребята, в нас відключили опалення сьогодні, а разом з ним відключили усю воду. Тому ось хтось <laughs> з немитою головою нап'яла кепку свого старшого. Ну і нічого так, може бути. Ну що, от ми і приїхали. Пташечки співають. Така тут тиша. Так, ну тут все в порядку. Всі наші кучі є. Будиночок є. Зараз буду відкривати нашого могутнього замка. Ціла зв'язка ключів. Зараз розберемось. Двері я відкрила майже з першого разу, з другого ключа. Тут у нас порядочок. Брія Анатоліївна вже перевіряє. Тут теж. Так, ну, мене більш за все зараз хвилює, що там проростає. Давайте будемо дивитись. Так, що ми бачимо? Ми бачимо мускарі.
Ось вони гарненькі. Ось, мабуть, моя півонія. Да, це? Да, це півонія. І ось ще півонія. А мускарів, дивіться, скільки багато. Так, тут он, дивіться, тюльпани. І насіяно, просто насіяно мускарів. Це щось я не знаю що, але гарне. Ой, мамочки, вони зацвітають. Блін, заради цього треба, воно варте, щоб сюди приїхати. Так, і ще тут є мускарі. І ось ще. Це, напевне, такий тюльпанчик, так? Дивіться, водичка тут всередині. О, яка мілота. Так, що в нас тут? Тут нічого. Але ви знаєте, що я скажу, друзі? Ага, ще мускарі і тюльпанчик. Я дуже здивована, але немає винограду. Чи для нього ще зарано пролазити, чи що? Ось ще один тюльпанчик. Ось тут це лілія, я так розумію. Ось ще мускарі. Боже, у мене тут усіяно, просто усіяно мускарями. І вон ще, дивіться. Так. Це тут треба... Ой, мамочки. Отак ми відкриємо. І ось ще тюльпан. Тут хлопці накидали цих гілок. Це не дуже рішення, до речі. Але ну вже що зробиш. Ой, тут такі вони гарні, дивіться, взагалі. Так, ну що, я задоволена, все проростає. Це все дуже круто. Травички ще поки що немає. Ось це стара травичка. Бріша щось вже вишукує. Якісь свої вкусняшки. Ще ж тут було дуже багато земляніки. Суниця, так? Багато було суниці. Ну, побачимо. А ось моя грядочка. Ого, вона так знатно всілася, але тут дуже-дуже мокро. Мокро просто. О, а тут дивіться, скільки мускарів. І оця штука, вона заважає. Я зараз її перетягну. Їх спасу. Зараз, зараз, мої маленькі. Так, дрова всі наші на місці. Все нормально.
Друзі, ну я дуже-дуже задоволена. Бо я вам кажу. Взагалі. Стільки квітів і ну, от дуже дивно, що ще не прорізався цей дикий виноград. Мабуть, він пізніше буде прорізатися, але не знаю. Що по деревам? Оця моя абрикоса, яку мій рідний чоловік і Вадим, його друг, кажуть, що це не абрикоса. Так, ну що, вона оці гілочки маленькі попускала. Не знаю, вам видно чи ні. Але ще поки не розпускається. Так, моя собака тут застрягла. Бріша. Ой, куди ти залізла, боже, доця? А лапа твоя де? Дай мамі лапу. Дай Брі, на щастя, лапу мені. О, все. Дуня. Просто Дуня. Так, ну я вам скажу, що у нас тут повний порядок. Даже, я б сказала, повніший. Видно, що ніхто тут не лазить, слава Богу. Так, зараз мені що цікаво? Мені цікаво відкрити будиночок і подивитися, як там всередині. Бо ж я хочу відкрити віконечко. Хочу відкрити ось це маленьке віконечко, ось це, і віконечко, яке на той стороні, на другому поверсі. Так, зараз знову будемо підбирати ключ. Путь. Оп. Ого. Ой. Ну тут так. Свіжо. Пара з рота не йде, але свіжо. Але тут все сухеньке. Тут все сухеньке. Оп, отак відкриємо віконечко. Подивимося. Ой, як тут все. Якось я прям скучила за цими моїми царськими пенетами. Так, а на другий поверх мені як лізти? Оце що, по драбині? Ні, друзі, без відео, тому що Інна Миколаївна, вона вправна. Можу біди наробити. Я повідкривала всі вікна, щоб трішки запустити сюди свіжого повітря. Той кут, пам'ятаєте, який довго-довго не просихав. Ну, зараз він вже сухий. І візуально, і тактильно теж. Хочу подивитися, що по тріщинам. Ну, по тріщинам Ось тут вище йде тріщина, де стик печі і стіни. Все-таки є тріщина, як не крути. Санвузлі. Тут все взагалі шикарно. Оце я кажу, найкраще місце. Місце сили в будь-якому будинку — це туалет. От тут ніяка тріщина. Взагалі, там слово туалет і тріщина — це погані асоціації. Вони несумісні. Тут, блін, ну так само. Так само тріщина. Ось тут іде по стику. І тріщина ще й там на горі є. Не знаю, треба ще думати з цією пічкою, як його тут все придумувати, щоб воно потім не полопало, бо якщо ми її ж плиткою обложимо, то як воно буде? Так я вам казала, що я зробила брови. Да. Це перманент. Да. Так що я буду перший час ходити як гюльчатай, поки не облізуть. Так, тут теж все сухо. Можливо, волого буде тут, бо закриває фанера. Але от я заходжу, в мене ж шалене обоняння, і от я заходжу, тут сиростю не пахне. От чесно, тут, ну, нормальне повітря. І яка сьогодні класна погода, як добре, що я психанула. Не залишилась вдома мити вікна чи щось там таке по хаті робити. Але я все-таки дивуюся нашій природі. Скільки років назад були посаджені ці мускарі, ці півонії, ті тюльпани, і воно досі живе. Уявляєте? Хоча ось це я не знаю, що це. А ну, давайте зараз я вам покажу. Так, дивіться. Воно таке ось. Ну, покажи. Отаке воно цікаве. Цікаво росте. Тоненьке. Це не мускарі. І непонятно що. І ось це теж я от так придивилася. Це не схоже на тюльпан. Дивіться, яка в нього ніжка. Не тюльпанова, може, це якась лілія, а? Як ви думаєте? Оп, водичка всередині була. Я думаю, що це якась може бути лілія, судячи по ніжці. Ой, дерева наші, що хлопці обрізали. Ну, деякі відходять дуже класно, а деякі якісь ще сплять. Андрія Анатоліївна вже поїдає <laughs> свіжу травичку. Оце чудо мале. Брішечка, тобі вкусненько, доця.
От молодець. Будеш потім мені ригать, ай, моя умочка. Що не зробиш для любимої собаки? То дерева ще яблуні сплять. Ну, от мені так здається. Бо вишні вже хороші. Вишні вже, дивіться, вже ось-ось і вони будуть розпускатися. А яблуньки ще непонятно, дуб теж непонятно, але я знаю, що дуб він пізно бруньки розпускаються. Що у нас тут ще із хорошого? Прекрасно себе почуває наш новий тинок повз нашого сусіда Ігоря. Ось він. Прекрасно. Що я хочу? Мені потрібно отут докидати землі. Ось тут. Ні, ось тут. І тут я хочу, ну, якісь плетучі рослини посадити. Можливо, багаторічні. Якщо мені хтось порадить, буду вдячна, тому що я, на жаль, знаю тільки кручені паничі і барвінок. Але барвінок він такий, ніби ж він не плететься нагору, він такий більш стелить. То мені б хотілося тут щось таке красиве. Вже думала на рахунок троянди, яка плететься, але, блін, вона колюча, я не хочу. Все-таки вона гарна, але колюча. От, такий у нас тут вигляд всього. Приємний. Віконечко провітрює все. Все чудово. Все чудово. Чекаємо тата з його служби, з його командоса. І будемо тут вершити діла. Будемо щось думати з цією ділянкою в плані ландшафту, того що тут дуже криво. Щось треба рівняти, він каже. То побачимо. Ну що, пішла, відкрила я віконечко на другому поверсі. Ось така у нас краса і краєвиди з вікна. Гарний у нас тут кооператив, я скажу. Тихо тут так, дуже-дуже затишно. Це вже ми двері припхали. <laughs> Колись будемо їх ставити. Ще невідомо коли.
Наше трикутне вікно. Шикарно. Я вважаю, що це родзинка нашого будиночку. І взагалі оцей другий поверх — це родзинка. Ой, хто там сидить такий плаче? Хто там? Хто там плаче, до мами хоче? Та мамина компаньйонка. Да? Да? Маленька. Ой, друзі, гарна весна, так дуже воно подобається. Надихає така от весна гарна, тепла, сонячна. Ти починаєш вірити у найкраще, починаєш щось таке собі візуалізувати гарне. І коли бачиш, що природа прокидається, все-таки надія є, я вважаю. Так, ну що, погнали. Друзі, ну от я вже їду додому. Ще роботи в нас, звісно, тут начать і кончить, не початий край, чесне слово. Але я сіла на порозі, підложила собі шмат пінопласту під дубку. Сонечко гріє, бріша хрумтить травичкою, пташечки співають. І ви знаєте, і мені так все подобається. Навіть ця розруха, що все ще не добудовано, ще стільки треба рук прикласти, ще стільки праці вкласти в це все. Я вже не кажу про ресурс. Ну, ресурс — це взагалі це щось таке невимовне і безкінечне, але все дуже-дуже-дуже сильно подобається. Природа, вона дає силу. Я всім дякую за перегляд, дякую, що ви хвилюєтесь, дякую, що ви чекаєте, що ви такі, знаєте, ну ніби всі свої, чесне слово. Ну, деякі прямо... В мене є одна підписниця, ви собі не уявляєте. Ми з нею так подружилися, що ми спілкуємося поза Ютубом. Вона мене привітала на Новий рік, прислала мені величезну коробку зі всякими ласощами та смаколиками. Я була так розчулена, я була так тронута. Ну, я ніколи не отримувала таких подарунків, і тому я була прям взагалі у шоці, чесно. Хоча казати у шоці так не можна, бо всесвіт неправильно розуміє. Я була дуже приємно здивована. І я вірю тепер у людей, справжніх, щирих людей. Я передаю цій підписниці окреме вітання, що я її люблю. Люблю всіх моїх підписників, всіх, хто мені пише, хто переживає за нас. Люди, дякую вам велике щиро від душі. Я вірю в перемогу, вірю у найкраще, вірю, що ми з вами зустрінемося. Вірю, що з деякими ми ще, можливо, навіть тут зустрінемося. Ми любимо дружити, ми вміємо дружити, тому що ми українці. Всім дякую ще раз. Дякую за ваші лайки, дякую за коментарі. Будьте всі здорові.
Переможемо! Слава Україні!